Вітаю, друзі! Нещодавно я зробив огляд на програму, імміграційну програму Нової Шотландії <clears throat> Occupations in Demand. І я бачу, що багато українців не до кінця зрозуміли всіх вкуснощів, яка, які надає їм ця програма. Так? Я вважаю, я не задаремно зробив цю програму першою. Я зробив її першою, тому що я вважаю, що ця програма найкраща опція для українців на зараз, які приїжджають до Канади по програмі CUAET. І ця програма надає дуже-дуже багато можливостей для українців і дає можливість податись на постійне резидентство і отримати постійне резидентство швидше, ніж інші провінційні чи федеральні програми. У цьому відео я хочу наголосити на деякі вкуснощі, розповім вам, чому я так вважаю. Але, по-перше, хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, написати чотири-п'ять слів у коментарях і натиснути на дзвіночок. Допоможіть іншим людям знайти корисну інформацію. Якщо у вас є знайомі чи родичі, які шукають інформацію про Канаду, як емігрувати в Канаду, як про життя в Канаді, будь ласка, відправте їм посилання на мої відео, на мій канал. Ну, а ми з вами давайте почнемо. Отже, трошки давайте подивимось на те, хто зараз приїжджає по програмі CUAET. Я впевнений, в мене немає точної статистики, але те, що я бачу, це дев'яносто відсотків людей, які е, працювали на заробітках, заробітчани з Європи чи з інших країн, які працювали на, в будівництві, які жіно, жіночки працювали прибиральницями, прибирали в кафе, працювали в кафе-ресторанах, дехто працював у пекарнях. Це такий основний контингент. І це відео буде дуже корисно для цих людей. Отже, що таке Нова Шотландія? Нова Шотландія – це одна з атлантичних провінцій Канади. Це дуже мальовнича провінція, дуже гарна провінція. Там багато різноманітної природи, і я впевнений, що кожен зможе там знайти щось для себе. Так, ця провінція не, не для людей, які звикли жити в великих городах, мабуть, як для людей, кому е, смутно у маленьких містечках, але е, провінція дуже така достойна, і я Можу сказати, що вона також на моєму радарі. Я маю на увазі, що час від часу я подивляюсь у той бік, у той край. Там є океан, багато гарних місць. Це така моя думка, по-перше, про цю провінцію. А тепер давайте з вами розглянемо всі, всі ті приємності, які надає ця провінція. Отже, Нова Шотландія зробила цю спеціальну програму, імміграційну, імміграційну програму Skills in Demand е, на три роки. Ця програма зараз діє, вона буде постійно моніторитись і е, будуть, чи вона буде продовжена, чи буде зупинена через три роки, це буде е, зрозуміло трохи подалі. Але зараз вона діє. Перше, що мені приваблює в цій програмі, це те, що це окрема програма. Так, це окрема програма зараз для чотирьох категорій. Тобто люди, які працюють, працювали, мають стаж праці у будівництві, прибиральниками, е, е, сервери, це е, офіціанти, е, які працювали у магазинах, вони будуть йти окремим, окремим потоком. Їм не потрібно штовхуватись з, з, з всіма іншими. Так? Тобто це такі працьовиті професії, і вони, окрем, вони йдуть окремо, це окремий стрім. Там немає такої бішаної конкуренції, як в, в, в інших стримах. Тобто у вас є набагато більше шансів по цій програмі потрапити в пул, так, потрапити на стол до офіцера, вашу, <clears throat> ваш кейс розгляне офіцер і на, надасть рішення. І Нова Шотландія обіцяє дуже таки швидке розглянення, розгляд справ, розгляд аплікацій по цій програмі. Вони в їхніх поясненнях там написано, що якщо навіть ви щось не докладете чи щось зробите де якусь там помилку, вони не закривають цю програму, не, не перекривають вам кисень зра, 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 зразу. Так? Вони надають е, імейл, вони надішлють вам імейл, надати до, до, якісь документи, якщо документів яких не вистачає. І на протязі вам буде надано десять діб, на протязі десяти діб після того, як ви, ви отримаєте це, це, цей запрос, вони знов переглянуть вашу аплікацію. Тобто це зрозуміло навіть з описання, яке вони надають на своїх офіційних сторінках до цієї програми, що вони дуже-дуже заінтересовані у цій програмі. Тобто Немає конкуренції і більш швидкий час на обробку цих документів. Це така перший, перший бонус. Другий бонус – це доволі таки е, широкий охват е, віку. Так? Вони приймають документи від двадцяти одного до п'ятдесяти п'яти років. Це дуже таке важливе, <clears throat> дуже, дуже такий також інтересний бонус, цікавий бонус, який надає можливість подаватись для різного рівня, е, різ, різного віку людей. По-третє, дуже низький C L B. English чи фра-, французьке потрібно C L B чотири. Це, це, це одних, це, це дуже низький level англійської мови. C L B чотири не дасть вам змоги спокійно спілкуватись в Канаді, але він дасть вам змогу емігрувати до Канади по цій програмі. Є ще декілька інших програм, які також, для яких також вистачає C L B чотири, і ця програма також е, потребує C L B чотири. Але що найголовніше в цій програмі? Ця програма, вона працює для, як для тих, хто вже в Канаді, для, я маю на увазі, наприклад, українці, які вже приїхали зараз у Канаду. Вони приїхали до будь-якої провінції, не, не, неважливо куди, ви намагаєтесь там зачепитись, у вас нічого не ві-, не виходить, ви завжди можете поїхати туди, у Нову Шотландію, знайти там роботу по цим чотирьом професіям, чотирьом нішам, які я е, оголошував у попередньому відео, так і, і зараз, і почати там працювати і піти по цієї програмі, отримати підтримку на постійне резидентство. Також ця програма працює для тих, хто знаходиться поза межами Канади. Тобто ви можете податись на цю е, про-, програму, навіть знаходячись ще в Україні чи в Європі. Це також майте на увазі. І саме найсмачніше у цій програмі, що, що ніхто, майже ніхто не помічає, це те, що ця програма потребує лише один рік <clears throat> опиту, так, праці. І цей опит, цей стаж не потрібен бути у Канаді, у Новій Скотії. Вони не потребують стажу праці чи якогось часу праці у одного того ж працедавця, як потребують інші провінційні програми. Це один рік стажу мож-, може бути будь-де. Ви могли працювати е, на будівництві в Україні. І це один рік стажу за останні п'ять років. Так? Тобто ви могли пра-, ви можете працювати останні три роки інженером, але до цього відпрацювали рік на будівництві. І ви зможете потрапити по цій програмі. Ви зараз можете працювати в ай ті-сфері чи будь-де, але до цього ви відпрацювали один рік офіціантом десь у ресторані, і ви можете знайти, зайти по цій програмі. Тобто вам не треба відпрацювати шість місяців чи рок у Новій Шотландії у одного того ж роботодавця. Наприклад, якщо ми порівняємо зараз цю програму з програмою Манітоби, яку я, яку я також вважаю дуже легкою і е, гарною опцією. Але у Манітобі ви потрі-, вам потрібно відпрацювати шість місяців у одного того ж роботодавця. Тільки після цього ви можете податись на підтримку провінції. Ви повинні працювати у того ж самого роботодавця весь час, поки розглядається ваша справа. І це сказано у, у всіх програмах. Навіть у будь-який час провінція має право відізвати, навіть коли ви вже отримаєте підтримку, письмо, цей лист підтримки, і ви подадете документи до федерального, до федеральної програми на отримання постійного резидентства, але в вашому житті щось зміниться, ви зміните роботу чи ще щось, чи перейдете до іншої провінції, то провінція має, зав-, має право завжди відкликати цей лист, так? Тобто ви прив'язані, ви прив'язані до роботодавця і не можете нічого зробити. Давайте уявимо собі таку ситуацію. Ви приїхали до Манітоби, чи до Саскачевана, чи де будь, будь-де ще. Ви відпрацювали п'ять місяців. Щось скоїлось. Ви знайшли більш, більш вигідну роботу для вас, де, де вам пропонують е, б, б, на кращі умови. Чи щось трапилось з бізнесом, вас скоротили на роботі. Все. Вам потрібно починати все спочатку. Вам потрібно знов не просто знайти роботодавця, а відпрацювати у цього роботодавця знов шість місяців чи рік, в залежності від е, провінції, для того, щоб мати нагоду податись на цю підтримку. Вас розглядає провінція, ви відпрацювали шість місяців, провінція вас розглядає два-три місяці, ви змінили роботу в цей час. Також вам потрібно все почувати, починати зараз, спочатку. Нова Шотландія з цією програмою, вона не потребує цього. Ви можете, навіть якщо у вас немає experience у такого, так, чи ви відпрацювали десь тільки шість місяців, ви приїхали до Нової Шотландії, ви відпрацювали на стройки, на будівництві десь у одній компанії три місяці, вам запропонували е, кращі умови, ви, переш-, ви залишили цю компанію, пішли працювати в іншу компанію, там відпрацювали три місяці, все, все, у вас вже є дванадцять місяців роботи, ви можете подаватись на цю програму. Тобто в Новій Шотландії ви не прив'язані до одного роботодавця. Ви можете змінювати роботодавця. І це ніяк не вплине на те, що ви можете податись на цю програму. Це таке саме насмачне, найсмачніше в цій програмі, що більшість людей не бачить і не обращає увагу на цю таку, в, цю таку в, дуже велику, велику різницю, так, між цією програмою і іншими програмами. Також давайте ви можемо собі уявити таке, що ви приїхали зараз у Канаду, у вас є непогана англійська, ви спромоглись здати на C L B чотири, ви відпрацювали десь у Європі чи у, у, в Україні рік на будівництві, чи в, в, по одній з цієї галузі, що я вже говорив. Ви можете зразу податись на підтримку провінції, вам не треба чекати рік тут чи шість місяців, поки ви отримаєте цей шанс податись на постійне резидентство. Тобто я, я сподіваюся, що я зрозуміло е, розкрив, розповів ці е, вкуснощі цієї програми, так, і ви, і більшість людей зрозуміє, чому я вважаю цю програму найкращою на сьогоднішній день і чому я вважаю, що ця програма надає більш за всіх інших програм опцій для українців, які працюють в цих чотирьох галузях, так, отримати постійне резидентство і е, залишитись у Канаді після закінчення її вашої робочої візи і Open Work Permit. Е, я хочу сказати вам, щоб ви мали на увазі цю програму, майте на увазі цю програму всі українці, хто планують переїхати до Канади. Це, це відноситься як до тих українців, які вже зараз в Канаді і в будь-якій провінції не можуть знайти собі там роботу, чи вони зараз вже зрозуміли, що шансів залишитись в Канаді у них немає. А таких українців дуже багато, повірте мені. Я кожен день стинаюсь такими е, ситуаціями, коли українці зараз розуміють, що шансів залишитись в Канаді в них майже немає. І це марнування часу тут, що вони е, відбудуть у якоїсь провінції, так? То там ви, якщо у вас є стаж роботи в цих галузях, ви можете е, знайти успіх, так, і залишитись у Канаді. Також це відноситься і для, до тих українців, які зараз ще в Україні, чи десь, які ще не доїхали до Канади, і зараз у стадії вирішення, куди же їм їхати, в яку провінцію, чим займатися в Канаді і таке інше.
Тобто майте на увазі цю опцію, дивіться на цю опцію дуже ретельно, дуже уважно, і це, це дійсно дуже гарна опція. До речі, в мене знайома родина зараз там у Новій Шотландії. Обоє дуже швидко знайшли роботу, дуже швидко. Я можу сказати, що за перші дві неділі, два тижні вони знайшли роботу обоє. У обох немає англійської мови, дуже погана англійська мова. Але вони спромогли знайти роботу, зараз працюють, причому е, обоє працюють у тих галузях, <laughs> які у цій програмі. Так, е, тре, звісно, треба покращити англійську їм, е, походити на курси, підтягнути англійську, але це вже топік е, з іншого відео, це, це не відноситься до, е, до е, цього відео. Зараз я хочу ще раз нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, написати чотири-п'ять слів у коментарях до цього відео і натиснути на дзвіночок. Відішліть посилання на моє відео, на мій канал вашим знайомим друзям, які е, також хочуть приїхати до Канади. І хочу вам нагадати, якщо вам потрібно професійне резюме, якщо ви не можете самостійно написати резюме, ви завжди можете заказати резюме у мене через мій сайт. Також хочу нагадати вам, що ви завжди можете скачати безкоштовну болванку гарного канадського резюме. Отже, на цьому я буду закінчувати це відео. І, як завжди, зустрінемось з вами в Канаді чи в наступному відео. Нехай всім щастить, все буде Україна!